Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка класних серіалів, які безперечно варті уваги і готові до перегляду в українській озвучці. Якщо деякі з них ви вже бачили, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Дорога додому. Драматичний серіал з елементами фантастики. У центрі сюжету три покоління жінок з родини Лендрі. Найстарша Дел, її донька Кет і онука Еліс. Через трагічні події і конфлікт з матір'ю Кет покинула рідне місто майже 20 років тому. Досі вона мала чудове життя, але після розлучення з чоловіком і звільнення з роботи Кет отримує неочікуваного листа від матері з закликом повернутись додому. Тому, вирішивши, що настав час змін, разом з донькою вона їде до рідного міста. 15-річна Еліс не надто зраділа такій можливості, адже вона ніколи не бачила бабусю і не знає, що стало причиною сімейного конфлікту. Але разом їм належить пережити багато складнощів на шляху до відновлення родинних зв'язків. Перехоплений рейс. Захоплюючий психологічний трилер, де головну роль виконав Ідріс Ельба. Професійний переговорник Сем Нельсон повертається додому в Лондон з Дубая, де він перебував з робочою поїздкою. Як і у інших пасажирів літака Kingdom Airlines 29, у нього попереду 7 годин перельоту. Їх би можна було провести з користю, подивитись фільм, почитати книгу або ж подрімати. Але сталося непередбачуване. Рейс захопили терористи. У пасажирів зібрали телефони і попередили, якщо щось піде не за планом, вони почнуть вбивати. На землі ж не відразу зрозуміли, що на борту стався інцидент, допоки вищому керівництву не висунули вимоги. І в той час, як спецслужби збирають інформацію, намагаючись розробити план дій, на борту розгортається своя боротьба. Сем Нельсон намагається вести переговори з терористами, і йому доведеться задіяти всі свої професійні навички, щоб врятувати людей на борту. Savage River. Кримінальна драма, що досліджує теми довіри, прощення та боротьби за справедливість. Дія розгортається в невеличкому містечку Savage River, що в Австралії. Мікі Андерсон – молода жінка, що повертається додому після 10 років ув'язнення. Усі місцеві чудово пам'ятають, що свого часу вона вбила найкращу подругу, тому зовсім не раді її поверненню. Однак Мікі намагається не звертати уваги на шепіт за спиною і просто жити далі. Та коли в місті відбувається загадкове вбивство, підозри відразу падають на Мікі. Ось тільки цього разу вона невинна і має намір це довести.
Хороші дівчата. Кримінальна драма з елементами комедії. Сюжет розгортається навколо трьох подруг Бет, Рубі та Енні. Кожна з них має свої складні життєві обставини. Бет дізналась, що чоловік їй зраджує, але для того, щоб з ним розлучитися, потрібно мати гроші на виплату іпотеки. Рубі потребує значної суми для лікування доньки, а от Енні хоче найняти гарного адвоката, щоб мати опіку над дитиною. Одного дня у трійці виникає божевільна ідея пограбувати супермаркет. Вони беруть маски, іграшкові пістолети і беруться до справи. Їм вдається викрасти чималу суму грошей, та тільки пізніше виявляється, що ці гроші належать кримінальному авторитету. Таким чином, подруги вплутуються в небезпечну гру, з якої не так просто вибратись. Ласун. Захоплююче постапокаліптичне сімейне фентезі. Внаслідок невідомого вірусу, який вразив всю планету, на світ почали з'являтися діти-гібриди, напівлюди, напівзвірі. Гас напівхлопчик, напіволень, 10 років жив в глушині лісу разом з татом, який з усіх сил намагався вберегти сина від зовнішнього світу. Та після його смерті Гас залишився зовсім один, а прихисток в лісі ставав все небезпечнішим. Одного дня на схованку натрапляє чоловік на ім'я Джепард і тим самим рятує хлопчика від браконьєрів. Так починається їх дружба і неймовірна пригода хлопчика, який вірить у добро і має намір знайти сім'ю. Афтепаті. Детективний серіал з елементами комедії. Дія розгортається навколо колишніх однокласників, що зустрілися з нагоди 15-ї річниці закінчення школи. Один з них – Ксав'єр, відомий актор та музикант, запрошує однокласників на афтепаті до свого розкішного маєтку, що знаходиться на узбережжі затоки Сан-Франциско. Однак у розпал вечірки Ксав'єр зривається з високого урвища і розбивається насмерть, тим самим шокуючи всіх присутніх. На місце події прибуває детектив Деннер, яка по черзі допитує всіх гостей, маючи намір відновити хронологію подій, але кожна нова розповідь робить розслідування все більш заплутаним. У кращому світі. Доволі іронічний фантазійний серіал про пригоди дівчини в потойбічному світі. Елеонор Шелстроп померла і опинилася у кращому світі. Усі тут мають споріднену душу і гарний будиночок, оформлений за індивідуальними уподобаннями кожної душі. Тут є все, що забажаєш, однак Елеонор ніяк не може допетрати, як вона тут опинилась, адже за життя вона була не дуже гарною людиною, брехала і заздрила, зневажала почуття людей і досить часто створювала неприємності.
А душі, що потрапляють у кращий світ, за життя зробили багато добра. Тому, побоюючись, що її відправлять у гірше місце, де за чутками дуже погано, вона вирішує довіритись своїй спорідненій душі. Чіді – професор етики з Сенегалу, і Елеонор щиро вірить, що він навчить її бути хорошою людиною. Нічний агент. Динамічний трилер, що тримає в напрузі до самого кінця. У центрі сюжету Пітер Сазерленд, молодий агент ФБР, що працює на посаді нічного агента. Насправді посада доволі нудна. В нічний час він годинами сидить біля телефону десь в підвалі Білого дому і за потреби має надавати підтримку співробітникам спецслужб. Однак буває це вкрай рідко. Та одного разу Пітер відповідає на дзвінок, який все змінює. Тепер він має не лише захистити свідка, племінницю двох агентів, яких вбили, а й знайти крота в Білому домі, який загрожує національній безпеці. Скажи мені, хто я? Іспанська історична драма про сильну жінку та її бажання змінити світ на краще. У 1998 році успішний видавець Хав'єр отримує біографію жінки на ім'я Амелія Гарайоа. Ця жінка його мати, яку він ніколи не знав і навіть не підозрював, яким було її життя. Занурюючись в рукопис, він дізнається, що в Мадриді 1934 року Амелія вийшла заміж за його батька з розрахунку, щоб врятувати компанію свого тата. Але невдовзі після народження сина Хав'єра не змогла сидіти, склавши руки, коли в країні відбувалась революція. В один з днів Амелія знайомиться з революціонером П'єром і чи то через кохання, чи через любов до пригод залишає свою сім'ю в Мадриді і вирушає з ним до Буенос-Айреса. Але це була лише перша сходинка. Невдовзі Амелії належить пережити багато складнощів, стати шпигункою і побувати в багатьох країнах, та зрештою вже у літньому віці повернутись до рідного Мадриду. Дев'ятеро цілковитих незнайомців. Чудовий детективний трилер, знятий за мотивами одноіменного роману популярної австралійської письменниці Ліан Моріарті. Події розгортаються на віддаленому від цивілізації курорті. Загадкова Маша приймає чергову партію гостей, які приїхали на елітний ретрит. 9 цілковитих незнайомців, серед яких є письменниця, мати-одиначка, шкільний вчитель та інстаблогерша. Всі вони мають надію перезавантажитись в цьому місці. Маша пообіцяла, що гості помруть, а потім воскреснуть знову, у метафоричному сенсі, звичайно.
Але поїдуть звідси іншими людьми. За правилами у всіх забирають телефони і зв'язатись з зовнішнім світом стає неможливо, що геть не до душі інстаблогерші Джесіці. Та невдовзі ретрит перетворюється на якесь божевілля, а гості на відчайдух, які просто хочуть вижити у цьому, здавалося б, райському містечку. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.